Друзі, всім привіт! Ви на каналі ElenaUkraineAndFamily. І я узнала таку новину і вирішила з вами нею поділитися. Ем, новина стосується наших стікерів, продовження наших стікерів. Так от, я прочитала, що ніде не треба нам продовжувати ці стікери. Нам кожному прийде лист в поштову скриньку на англійській мові про продовження цього стікеру. Буде такий офіційний лист, що нам продовжують дозвіл на перебування в Нідерландах до четвертого березня двадцять четвертого року. От цей лист буде на англійській мові, як я вже сказала. І дуже добре, що він буде на англійській мові, тому що от ці стікери зробили на нідерландській мові, і скільки у нас було пригод з цим, що на прикордонники не розуміють, що це таке. Так, ми їздили в Україну, і нас спочатку не пропустили, затримали до вияснення, що ж це таке на угорському кордоні. А було взагалі смішно, але не до сміху. Наприклад, прикордонниця каже, що це таке ай ен ді? Що це індій? Це що, індійська віза? <laughs> Ну, ми трошки так, знаєте, посміялися, ну потім вона сходила до начальства, вияснила, що це якби нідерландський дозвіл, і нас все-таки пропустили, слава Богу. Це як ми вже верталися з України. От. А цей лист тепер буде на англійській мові, то якраз ми його будемо показувати прикордонникам. І я думаю, що англійську мову повинні знати всі прикордонники, хоч якось розумітися. Так що така гарна новина, нам нікуди не треба йти, ніде не, не треба реєструватися, а тільки чекати. Вони обіцяли е, швидко це зробити, може на протязі місяця. Так що будемо чекати і заглядати в поштові скриньки. Мені здається, що в Нідерландах вже починається весна. Ану, підкажіть мені, будь ласка, садоводи. Дивіться, троянди, що роблять, повипускали вже які листочки. Чи вони не померзнуть? Ще, ще лютий попереду. Не знаю, який тут лютий.
Але зараз тепло, плюс вісім сьогодні і сонечко було. А ось дивіться, це нарциси. От як вони вже повилазили, але, мабуть, трошки приморозило їх. Тут їх дуже багато. Бачите, тут на узбіччі дороги, на цьому палісаднику і там далі дуже багато нарцисів. Вони так гарно цвітуть весною. А я хочу трошки відповісти на ваші запитання, які поступають в коментарях. Дуже вам дякую, що ви дивитесь мої відео, що ви коментуєте, задаєте запитання, якщо вам щось не зрозуміло, цікавитеся, що і до чого в нас. Дуже вам вдячна, друзі. Перше питання про велосипеди. Ем, почалося з чого? Ми звернулися в Хіменту, щоб вони допомогли Ніку в пересуванні, бо, як ви знаєте, хто нас давно дивиться, йому важко пересуватися. От, і вони е, назначили нам консультацію. Що нам краще? Або така машинка електрична, скутер він називається, або, якщо він зможе, то трьохколісний велосипед. От. І ми ходили по спеціалістам, по інструкторам, по ортопедам, і вони вирішили попробу-, спробувати. Назначили нам трошки тренування на велотренажері, а потім е, подивилися, що в нього виходить, і вирішили видати нам велосипед е, трьохколісний. І в нього, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, все вийшло. От тепер він їздить на трьохколісному велосипеду на свої заняття, в магазин. Але він у мене не на сто відсотків самостійний, йому треба догляд, йому треба підтримка. Тому наші друзі вирішили так, що як же ж він буде їхати на велосипеді, а я буду за ним бігти чи як. І вони вирішили мені подарувати теж трьохколісний велосипед. Я цього не чекала, для мене це був такий сюрприз. Я їм дуже вдячна. От всі сім'ї, в яких ми жили і які нас знають, які нас підтримували, вони зібрали гроші і купили мені такий от велосипед. Чесно кажучи, я не знаю його ціну, скільки він коштує. Я дивилась в інтернеті. Ви теж можете подивитись в інтернеті. Мій велосипед називається Leder Fox, трьохколісний. Він електричний. От. Він, звичайно, не новий, але він дуже в гарному стані. Так що я дуже вдячна. Це перше. Потім мене ще запитували, яка погода в Нідерландах. Ну, от, бачите, погода така. Уже тут тепло. Але зараз і в Україні, я знаю, тепло. Ну, тут не було морозів. Тут замість снігу дощі йшли всю зимку. І зараз ще продовжують іти. Е, мороз тут був, мабуть, максимум вночі, ну, може, мінус чотири. І то, я сумніваюся, що він був по прогнозу, так. От. Але був один раз такий е, Голольот. Але був один раз такий мороз, що вода змерзла і було слизько дуже на дорогах. Я не бачила, щоб вони тут чимось посипали. Ну, якось ми пережили це. Це був один чи два дні. От. Така погода зараз взимку. Але ми тут уже одинадцять місяців, буде скоро. От, і ми вже майже всі сезони були тут, в Нідерландах, і ми знаємо, яка погода. Весна тут класна весна. Ну, вона теж дощова, але тепло. Буває, коли ці штормові вітри, то, то холодно і дощі сильні. От. А так в основному тепло. Так що цю зиму, я вважаю, ми вже тут пережили. Особливо не вдягалися, пуховики тут не потрібні. Шапки, ну, інколи і ми без шапок. От. А вони всі без шапок завжди. <laughs> Завжди вони без шапок. Навіть в мороз і навіть на велосипедах. Я про це теж уже розказувала. Друзі, і я хочу вас попросити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Хто послухав інформацію корисну, підписуйтесь, бо дуже часто в мене на каналі виходить корисна інформація, якісь новинки про Нідерланди, про наше життя, про тимчасовий захист і всі інші новини. Так що, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку моєму відео, і якщо воно вам було корисно і сподобалось, звичайно. І до нових зустрічей! І дякую, що підтримуєте україномовний канал.